Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Швидкий процесор, великий екран, хороша автономність та непогані камери. Все це поєднав у собі непоганий бюджетний смартфон Tecno Spark 9 Pro. У цьому огляді ми розглянемо всі особливості та переваги даного смартфона, який отримав дуже відмінні відгуки від користувачів та від експертів. Але перед початком цього огляду хочу, як завжди, вас попросити підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Ось тут знаходиться в описі картка. Ну і, звичайно, також ви можете підписатися на наш канал, де ми викладаємо нашу роботу. Telegram-канал також в описі. Повірте, там дуже багато хороших русських. Ну що ж, погнали!
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальні ціни цього пристрою, оскільки зараз ціна постійно змінюється. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який, до речі, до цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони, який дає максимальний детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання я залишаю в описі під відео.
Tecno Spark 9 Pro – це досить стильний смартфон. У комплекті з ним йде кабель USB-C, зарядний пристрій потужністю 18 Вт, а також захисний чохол та захисне скло на дисплей. Доступна модель у чотирьох кольорах: чорному, білому, блакитному та зеленому. Tecno Spark 9 Pro має незвичайний дизайн, який привертає увагу своєю винахідливістю. Задня панель розділена на два сегменти з різною текстурою, що надає смартфону індивідуальності та охайного мінімалістичного вигляду. Крім того, це й практично, якщо користуватись смартфоном без захисного чохла. Гладка бічна рамка смартфона заокруглюється по краях та оснащена клавішею блокування з інтегрованим сканером відбитку пальця. Дисплей із вузьким підборіддям та краплеподібним вирізом під фронтальну камеру доповнює елегантний дизайн смартфона. І це не просто слова. Модель дійсно вийшла елегантна і має свою родзинку.
Єдиний недолік у Tecno Spark 9 Pro – це те, що випирає взаді камера, але це якщо просто придертися, оскільки все ж таки в комплекті йде чохол, коли ви його надягаєте, ніякого випирання немає. Все комфортно, зручно і дуже навіть привабливо. Тому цей, можна так сказати, мінус можна навіть і викреслити.
Дисплей Tecno Spark 9 Pro – це майже 7-дюймовий IPS-екран з роздільною здатністю 2408 на 1080 пікселів та щільністю пікселів у 407 ppi. Він підтримує формат 20:9 та забезпечує яскраві, насичені кольори та різке відображення. Один із головних плюсів дисплея Spark 9 Pro є його яскравість, яка досягає 450 канделів на метр квадратний. Це означає, що навіть на яскравому сонці вміст екрана буде добре видно. Для підвищення комфорту у використанні також присутній режим читання, який знижує кількість синього світла на екрані і допомагає зменшити втому очей. А завдяки своїй високій роздільній здатності Tecno Spark 9 Pro гарантує чіткість і деталізацію кожного міліметра на екрані, що робить його ідеальним для перегляду відео, ігор та фотографій. Незважаючи на те, що дисплей Spark 9 Pro не підтримує високу частоту оновлення, яка покращила плавність відображення, вона всього 60 Гц, він все ж таки забезпечує гідну якість відображення. Крім того, бічні рамки екрану дуже тонкі, що збільшують простір для перегляду та покращує загальне візуальне враження.
Тому дисплеєм Tecno Spark 9 Pro я повністю задоволений, відмінне зображення, яке буде радувати вас кожного дня.
Tecno Spark 9 Pro оснащений потужним восьмиядерним процесором MediaTek Helio G85 та графічним процесором Mali G52MC2, які гарантують високу продуктивність та швидку обробку даних. Смартфон швидко запускає програми та мультимедійні файли, а також забезпечує плавний та комфортний інтерфейс. Завдяки 4 ГБ оперативної пам'яті Tecno Spark 9 Pro може обробляти безліч завдань одночасно, не гальмуючи та не перериваючи роботу. Крім того, пристрій оснащений 128 ГБ вбудованої пам'яті, якої вистачить на зберігання великої кількості файлів, включаючи фотографії, відео, музику та програми. Користувач також може розширити пам'ять за допомогою слота для картки microSD до 512 ГБ. Доступні всі технології зв'язку, включаючи USB Type-C, Wi-Fi, Bluetooth, NFC, GPS, LTE, що робить Tecno Spark 9 Pro ідеальним вибором для користувачів, які шукають потужний та продуктивний смартфон для повсякденного використання.
Таким чином, Tecno Spark 9 Pro має достатньо продуктивності для того, щоб задовольнити вас в повсякденному використанні, а також може задовольнити потреби користувачів, які шукають потужний та надійний смартфон. Надійний смартфон для використання потужних додатків, ігор та мультимедійного контенту.
Основна камера складається з трьох модулів: перший на 50 мегапікселів світлосили f1.6, другий на 2 мегапікселя світлосили f2.4 та третій модуль для ефекту боке. Світлу пору на основний модуль ви зможете зробити непогане фото з правильною колірною передачею. Портретний режим тут працює дуже навіть непогано, хороше та плавне замилення заднього фону. В темну пору фото вже не таке чітке, але завдяки світлосилі об'єктив старався витягнути деталі.
Тест запису відео на основну камеру смартфона можете оцінити. Це у нас денна зйомка. Ось така ситуація у нас по якості.
Фронтальна камера на 32 мегапікселя, на неї виходять фото хорошої якості, особливо це помітно в світлу пору, воно деталізовані та чіткі. Також присутня підтримка портретного режиму, працює він добре, без помилок і деталізація хороша. В темну ж пору картинка стає шумніша, деталізація різко погіршується.
Це у нас відео на фронтальну камеру. Ось така у нас ситуація по відеозйомці.
в денну пору.
Загалом до камер у мене ніяких питань немає. Скажу тільки те, що в цій ціновій категорії вони показали непоганий результат, і я би сказав навіть трішечки вище середнього, що мене дуже навіть здивувало. Tecno Spark 9 Pro має потужний акумулятор на 5000 мАч, який забезпечує довгу автономність при інтенсивному використанні. Це дозволяє користувачеві не турбуватися про зарядку смартфона протягом дня. Крім того, смартфон підтримує швидке заряджання потужністю 18 Вт, яке дозволяє зарядити акумулятор до 50% за 30 хвилин. Хоча на заряджання до 100% потрібно більше часу. При регулярному використанні Tecno Spark 9 Pro може пропрацювати до 2 днів без заряджання. Якщо ви використовуєте смартфон лише для основних функцій, таких як дзвінки, текстові повідомлення та перегляд соціальних мереж, смартфон може працювати ще довше. Дарма що невеликий екран та висока продуктивність, Tecno Spark 9 Pro споживає енергію досить економічно, що дозволяє йому працювати більш тривалий час на одному заряді. Однак використання програм з високим рівнем графіки, наприклад ігор, може скоротити час автономної роботи.
Tecno Spark 9 Pro – це чудовий смартфон для тих, хто шукає потужний пристрій для повсякденного використання. Він має яскравий та чіткий дисплей, потужний восьмиядерний процесор та графічний процесор, достатньо оперативної пам'яті та вбудованої пам'яті. Ну і, звичайно, також непогані камери, тож це чудовий вибір. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео обов'язково ставте. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал Огляд UA, обов'язково натискайте на дзвоник та підтримуйте наш підрозділ територіальної оборони. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.